Всім хай, з вами besBibos, і сьогодні ми будемо робити доісторичного джина. Взагалі я вирішив, що почну робити персонажів різноманітних, тобто відійду від тематики різних предметів, побуту, наприклад, як я робив різні констовари. Зараз я починаю свою роботу з лампи, в якій буде знаходитись цей джин. Звичайно, лампа, наприклад, з мультфільму не підходить, оскільки вона, так скажемо, більш сучасна, нам потрібно взяти щось більш древніше, якомога древніше. Тому я зробив таку глиняну лампу. Вона буде знаходитися унизу джина і буде, так скажемо, привертати менше всього уваги. І взагалі я хотів спочатку робити відео про неї, викладати окремо лампу без джина, але потім все ж таки вирішив зробити джина, і вона відійшла на другий план, хоча виглядає досить приємно насправді. І я витратив на неї деякий час, але, звичайно, порівнюючи з джином, цей час досить малий. Тут я використав усі навички, як у минулих відео, тобто робив спочатку головний масив, потім намагався зменшити кількість полігонів, оскільки це був предмет, я одразу робив так, щоб було менше полігонів, щоб не довелося робити ретопологію. Тобто модель одразу готова для того, щоб їй робити розгортку, потім текстуру, потім <laughs> вже рендерити і ставити в потрібне місце. Як бачимо, я робив окремо ручку, окремо оце видовження, де буде знаходитись полум'я. Потім я приєднував до основної маси і вже потім зроблю усі речі, які я вже назвав, після чого я перейду вже к створенню самого джина. Можна спокійно говорити про те, що джин вийшов набагато гірше, ніж сама лампа. Також він знаходиться в центрі уваги, а лампа десь поруч. <laughs> Ну, тобто, взагалі якось вийшло, не знаю, мені не дуже подобається результат, але потрібно ж якось експериментувати, тому певний досвід з'явився. Може, наступні роботи будуть краще. Що я робив тут такого незвичайного, як в минулих роботах? По-перше, я одразу робив фігуру в позі. Я до цього намагався зробити як минулих персонажів, тобто в Т-позі, потім хотів поставити, але спочатку в мене виходило, я хотів дуже реалістичного, хотів зробити все як потрібно, по анатомії, навіть собі знайшов відео, в якому показано, як зробити все ідеально, але чомусь мені не хватило, <laughs> так скажемо, уміння, тому вийшов деякий персонаж, який мені дуже когось нагадує, якогось чорта.
Після чого я вирішив зробити більш мультяшного персонажа, але все рівно потім піду дещо в деталізацію, тобто обличчя буде виглядати дуже реалістично, тіло все ж буде виглядати як з мультику. Але приймемо цей факт, <laughs> я вже все зробив, тому якось перероблювати мені не хочеться. Вже в наступних роботах буду намагатися обрати саме один напрямок, або деталізацію, або простоту. Після того, як я завершив з початковими формами обличчя, я почав робити, так скажемо, низькополігональні частини обличчя для того, щоб на них прикріпити волосся. Я роблю це для того, щоб потім я міг спокійно редагувати обличчя, і це волосся було легко виправити. Тобто, оскільки воно лежить на низькополігональній моделі, це не ретопологія, це окрема частина, але вона, так скажемо, йде по геометрії обличчя. Вона буде невидима, тому я зроблю для неї окрему розгортку. Вона буде зовсім неважлива, я її використовувати не буду, ніяких текстур не потрібно, вона буде схована лише для того, щоб виростити на ній волосся і подивитися на усю модель, для того, щоб я розумів, йде все по плану, чи я десь щось відійшов від теми, може бути, може мені щось не подобається, я одразу це виправлю, для того, щоб не піти далі, так скажемо, в деталі більше. Тобто я робив все так, щоб легко виправляти усі помилки, наприклад, не подобається форма обличчя, я можу легко це виправити, це ніяк не вплине на волосся, так само з волоссям я можу його дещо змінювати положення, і це ніяк не покажеться на геометрії обличчя. Можна сказати, це наброски для того, щоб побачити, як воно виглядає, після чого я потім почну робити більш, як я вже сказав, деталі обличчя, дещо зміню форми волосся, зроблю ретопологію обличчя та тіла. Головною проблемою цієї моделі було те, що геометрія тіла не симетрична, тому доводилося робити ретопологію, так скажемо, також несиметрично, це вдвічі більше часу виходить, або, ну, не зовсім вдвічі, але потрібно обходити все тіло замість половини. Також я хотів піти дещо в деякі деталі, зробив деяку ніби спідницю, насправді це шматок, так скажемо, ну, в моїй уяві це шматок шкіри тварини, якою він прикриває, так скажемо, інтимні зони свої, якщо <laughs> вони в нього є. Потім я зроблю таке ніби намисто, яке буде з зубів різних тварин і також шкіри. Я відмовився від різних золотих прикрас, тобто виходячи з задуму про те, що це доісторичний персонаж, можна ну, робити висновок, що в нього не може бути золотих прикрас, оскільки хто знав, як їх виготовляти. Тобто у людей їх не було, а оскільки їх не було у людей, то я думаю, що і у джини. Досить багато часу я грався з формою волосся, як бачимо. Тут насправді мені нічого казати, я дещо загуглив в інтернеті, як виглядає доісторична людина, так і загуглив доісторична людина. І знайшов певні форми обличчя, які я захотів повторити, намагався зробити якось, щоб воно хоч виглядало гарно. Головне, як кажуть, щоб мені подобалося. Мені ось обличчя сподобалося, але здається, ніби я щось зробив неправильно з волоссям. На фінальному результаті можна побачити, що там буде декілька груп волосся, будуть частини, які з'єднані в трубочку, будуть частини окремого волосся. Я <laughs> насправді до кінця моделі забув про те, що потрібно створювати брови та рісниці, і тільки в кінці зрозумів, що мене увесь час турбувало. Я б не хотів дуже сильно акцентувати увагу на ретопології, оскільки це досить, так скажемо, механічний процес, навіщо його дуже сильно показувати. Тут я вважаю, що можна показати лише результат, і ви зможете самі оцінити, гарно я зробив чи ні. Певних прийомів, так скажемо, немає. Головне, щоб геометрія виглядала добре. Якщо ви хочете побачити, як робити її правильно, то це вам або потрібен досвід, або дивитися інші якісь відео. Насправді я не бачив <laughs> дещо відео, де пояснювались би певні моменти. Окремо, ну, для тих, хто цікавиться, можу сказати, що є дещо збільшення полігонів саме в пальцях, як я зробив в роті дещо збільшення полігонів, оскільки він буде, можливо, міг бути анімований. Насправді я міг це не робити, збільшення полігонів, оскільки в мене статична модель, і вона, так скажемо, руки з'єднані з тілом, тут ніяк сильно не анімуєш. Хоча можна дещо зробити, але я це робити не буду. Розгортку я робив, якщо комусь цікаво, виходячи з того, що окрема, так скажемо, частина розгортки — це окрема частина тіла, тобто окремо дві руки, тіло, хвіст і все. Голову робив по принципу квадрату, тобто як ви розгортаєте квадрат, отак я розгорнув голову для того, щоб вона гарно виглядала, наче так і роблять. Але зазвичай у моделі персонажів голова з'єднується потім з тілом, тому виходить не як в мене 6 сторін, тобто в мене такий хрест виходить, якщо подивитися на ретопологію голови. У всіх виходить плюсик, так скажемо. Або плюсик, або не до плюсик. Також, коли я робив цю роботу, я задумався робити якого кольору джину, тому що джини зазвичай зображаються як сині або червоні. Зазвичай більше <laughs> сині.
Але якось мені не хотілося робити його синім, дещо якось, не знаю, мені не подобалось, як він виглядає синім, тому я вирішив зробити тілесний такий людський колір. Потім я дещо його домалюю. Я хотів спочатку зробити його однотонним, але це працювало, напевно, якби він все ж таки був синім. А так йому мені довелося зробити, так скажемо, більш схожим на людину, ніж на джина, але дещо в нього є. Наприклад, такий я потім зроблю невідомий туман, який виходить з його спідниці, і він буде йти до лампи. Також зроблю дим на підлозі і розставлю світло якось так, ну, за стандартним принципом є основне світло, заднє світло та додаткове світло, яке буде освітлювати темні частини, які не вдалося зробити основним. Так скажемо, стандартне світло трикутником. Також для того, щоб робота була дещо цікавішою, я зробив різні кольори. Коли я виставляв камеру, мені спочатку хотілося виставити положення знизу ракурсу, для того, щоб я десь почув, що це показує домінантність цього персонажу, що він ось вищий нас, тобто мені хотілося цього добитися, але потім якось мені не сподобалось, як це виглядає, я більш, так скажемо, все ж таки підняв трохи. Все ж таки ми дивимося трохи нижче на нього, але приблизно вже доходимо до середини. Хоча, можливо, я б сказав, напевно, ми вже зсередини кадру на нього дивимося. Але головне, щоб не згори, бо він буде виглядати, так скажемо, <laughs> безпомічним, жалюгідним, бідним. Якщо ви хочете побачити, як я робив дим, в відео, на жаль, я детально це не показував. Я більш це показував в минулих відео. Насправді не пам'ятаю, в якій самій модельці я це робив. Якщо коротко про дим, то він робиться за допомогою метаболу, який виставляється як мені потрібно. Потім конвертується за допомогою, беремо empty дим, тобто пустий дим, загружаємо в нього меш таболу, який ми зробили. Потім додаємо модифікатори, які за допомогою текстури роблять дим більш реалістичним, роблять йому деяку форму. Можемо комбінувати декілька модифікаторів і якось досягаємо своїх цілей, зменшуємо або збільшуємо density, тобто плотність, редагуємо колір, і ось так ми можемо досягти потрібного нам диму без симуляції, оскільки симуляція досить довгий процес, це потрібно експериментувати для того, щоб воно виглядало як ви хочете. Краще ось в анімаціях, а в статичних метабола достатньо. У фіналі в мене виходить ось така моделька, яка мені не дуже імпонує, все ж таки хотілося б зробити краще. Дуже мене бісить, найбільше мене бісить це рука, але оскільки вона прикріплена, тобто враховуйте, що все це вже цілісна картинка, хотілося більш реалістично мені зробити ось ці пальці руки, більш виділені, але вже якось Я їх заблюрив, тобто всі такі моменти, які <laughs> мені взагалі не подобаються, я намагався блюрити, виділити з фокусу, зробити освітленим те, що я хотів би показати. Наприклад, ось бачимо, що на обличчі багато світла та на лампі. Тобто це те, чим я досить пишаюся. Звичайно, і волосся мені подобається, як я зробив, але можливо було краще попрацювати. Я бачив, як роблять ще краще тут. Тут же потрібно витратити набагато більше часу. Якось кінцівки в мене завжди виходять набагато довші, ніж саме <laughs> відео, так що всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.